Мінус.
Ні, то не зараз, це я питав просто по часу.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock.
Да, треба юридичні умови, але треба, ні.
The clock struck one, the mouse ran down.
А, ні. Для того, щоб зробити тімплейт, як імпалери на пробивання.
Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Що ти мудришся? Треба.
Юра!
Пробач.
Hickory dickory dock, the bird looked at the clock.
Яким я чудом вижив? І ви мене впайлили.
The clock struck two, away she flew.
Ну встань, блядь, півдня оце от.
Це просто, блядь.
Я впав з 2 метрів. Полежу, відновлю сили. Давай, чмо. Ага, прям в ригатню тобі.
Ні.
Не, нормально.
Діма ззаду.
<laughs> Ти про себе попередив, дякую.
Так.
<laughs>
Так, ви є всі тут, добре.
Ідіть нахуй, піщани, блядь.
Я Макс відходь. Да, Макс там біля
Ага.
А як оце зробити тепер?
тебе лежить.
Що, ти не вирішив на нього подивитись?
Та.
Писюнами помірятись?
Тікай звідси, діду, я там кину цей барак.
Подивись, де воно. Як це сталося?
А чого воно там?
Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня.
Там зараз щупальці повилазять.
Ня-ня-ня-ня-ня. А, імпейлери, суки, такі що пиздець.
Там цей тверкає корабель тверкає.
Ага.
<laughs> Правда, ковбасить.
Діду.
Супер цементу з супер землі.
Я тебе, підара, зараз розхірячу. Іди сюди.
Ну я так, ти стільки разів мене так кидав.
Я можу. He is in my sight.
Ти так часто мене оце от штовхав.
Іди сюди. <laughs>
Ні, ні, ні.
Дідок, just give me the command.
Ні, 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 ні.
Ладно, ладно, хай живе.
<laughs> Диви, диви, де я, діду?
<laughs> Заховався.
<laughs>
Тут ще десь чіпчики прибігали, нема?
О, дивіться, хто прийшов.
Хто? Ти про кого? Про що?
Не знаю, його вже немає.
Так.
О, нарешті ці почали появлятися хоча б.
О, він навіть
Ну як?
Здохнуть.
вилізти не встиг.
Блядь. Вони зникають, коротше.
О, ще тіпчики, це моє. Не трожте тіп.
Щоб їбати з ракетниці.
Блять, нахуй тут ці двері.
Тіпчики живіть.
О, машинка горить. Пацани, я знайшов чим займатися. Я підриваю нахуй машину. Я, прикольно, що вони всі, типу, реагують на твої жести.
Угу.
Блять.
Що тут дурами?
Так, на майбутнє хто-небудь пристреліть діда, будь ласка, він по своїм стріляє.
Я насправді. Збирайте семпли, до речі, come on. Ідем, Макс, заїбошим їх.
Йо, вони ще такі класні, вони всі різні анімації роблять такі прикольні.
А?
Нахуя?
Прикольно.
<laughs> Сука.
Ви які піздаті чели.
Мене? Ти кривий.
Ух, блядь, оцей чел прям перед тобою охуєнний, він прям так. Бля, ви вбили того піздатого чела, який так емоційно все говорив.
А якщо я буду. Та, блядь, Ден!
Тумі вибуховому.
Тьом.
А, да?
<laughs>
Як він не стріляв 418 там? Господи, їх вообще всіх разом 418 було.
Не підходь до нього, відійди.
Ні, не на. Та ну, не вб'єш ти його нею.
У мене була остання ракета, хотів його в'їбати.
А я вб'ю.
Біжи, блядь, біжи, там пиздец біжить, біжи.
Я забігаю.
Забігай.
Блядь. Блядь, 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 блядь. Та ну нахуй, я забіг, всё.
Заходьте, заходьте.
<laughs>
Ні, огнемет не дається. Дефолт. Він типу теж з паку, по ідеї.
Хіба. Ну окей. Я просто так давно брав той пак, я не пам'ятаю навіть.
Не
До речі, дідик, do I look bonito?
Let me see. Yes, you look very bonita.
Дід, от ти укріпився, ти молодець.
Oh.
А що ж ти мав зробити тут?
Ну. Бля, я забув.
Да. Сука, лол, стоїмо, блядь, воюємо.
<laughs> Яй. Сорян, я забув. А, fuck, три гранати навколо мене літають. Та чому ви всі в одного і вже в дохлого жука полетіли? Кончені.
Лан,
Лафа
Йо, го, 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 чи.
Фаєр,
Друга. <laughs> Це друга, якщо що.
Чверн.
Замовкніть зараз ще, курва, викличете якогось демона нахрен.
Йобані чарджери.
Блять!
Там титан. Блядь, ні, перестань перезаряджатись.
Ні!
Ой, блядь.
Дідочка, будь обережний.
О, спіздив.
Ой.
Чого в мене? Я дальше стояв.
А що? А?
А, невидимка вбила. І я вбив невидимку. Ха-ха-ха. То я твою мать, то яким хуєм ви
Remember dying.
Тікайте, тікайте.
мене тут чекали чи що? І кинули мене в вогонь. Йоп твою мать!
Блядь, окей, конечно, голова перестала так боліти, як до того боліла, але очі до сих пір, блядь, ніби
Yes. Блін, тут ще імпейлер навалювався.
після тиждень.
Лежи з закритими очима, треба слухати звук.
Help, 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 help. Зараз його доб'ю.
Є. Дід затащив.
Є.
Давай, хуяр, базару добив.
О, nice.
Ходиш тут, димишся.
Точно йдемо на велике гніздо?
Да, йдемо нахуя.
Звичайно.
Конечно. Звичайно, пане Звичайно.
Далеко.
Ай, блядь. Погнали.
Мінус титан, їбучка.
Раз, два, три, чотири, п'ять титанів.
Так, зберіть їх в купу!
У!
Зберіть їх в купу, у мене соло-сало готове.
Ззаді! Ззаді! <laughs>
Ой, блядь, чого вас так дохуя?
Юра, біжи! Біжи, Юра!
Мінус ще один титан.
Я не можу в воді ніхуя робити.
Кидаю гранатки.
Убив, убив, убив.
Є, мінус титани.
Красава.
What the fuck is going on?
Та, блядь, Мак!
Дякую, Макс.
Це турелька?
Я перепрошую, це що?
Вище.
Прикольно. <laughs> Титан.
Бачу. Вже гружусь.
Бля, ну ця пушка проти титана. О, блядь, ну хоч семпли винесли, заєбісь.
Та я...
Дід, сідай!
Та сука, я стараюсь, ти підор! Я сів?
Тебе затягнуло. Дід, на мене впливає спокуса.
О, є. Бляха.
Спокуса перемогла.
До речі, соло-сало, дякую, що нагадав.
Там титан іде.
Пішов.
Хорош, гарно.
Не йде.
Все, до ракетниці.
Та, до всього є.
О, їбать, аж один нахуй, нічо собі.
І отут. І тут ще два бери. Тут ще дві бери.
А, їх два.
Їх тут просто багато.
Є ще. Да? А. О, заєбісь.
Ну, да, закрив гніздо.
Рижі, зелені, чорні. Все, що нам треба.
Що?
Чорні, все, що нам.
В що я попав? А я титана гулькну.
Він зараз горить нахуй.
Єй! Я майже перезарядився.
Я
Давай, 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 давай.
частину 80.
На, сука.
Кидай гранату в нього. Все, йому.
Чим я можу закрити ото добро?
Є. Resupply, блядь, як мені.
Це зараз звучало як чим ми можемо вам помочь.
Ти десь тут викликав ресурс?
Ха-ха-ха-ха! Я квазаром закрив.
Тобі однієї хватить?
What a story, Марк. Бачу титана.
Най.
Боже, я імбую.
А так базаром закрив. Так, збираю Юрі семпли.
Ні, соло сайло це імба. Це просто імба.
Нагадайте мені, будь ласка, виключити цю херню, що він сам залазить.
Блядь, сам їбаний.
Давай, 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 скотина. Так, мінус charger той.
Well, fuck.
А що таке? Треба був charger? Come, my lady, come, come, my lady. You're my butterfly, sugar, daddy.
Sugar, baby. Wait, what?
Шуга Дідо, save me, Шуга Дідо.
I cannot, I am trying to save myself. І знов Ion Storm. Ну, конечно ж, ну, звичайно ж.
Включився.
Байоп.
Я доперезаряджуюсь.
Макс, якщо ти десь недалеко під цей, дай на мене.
Вбиваю вонючку.
Не переживай, ти вже летиш до мене, все добре.
Вбив вонючку, походу.
О, ще.
Так, все, тут я все зачистив.
Ну, а сука.
Я
Юра спеціаліст, він йде зараз на курси.
потужний дьоргатель.
Зараз, да, дергає пісюни, потім в туза гатитись, ну.
Ну, а що,
Так, діду, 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 це була карма.
Та я просто зараз мені не треба буде вискочити, і я вже десь лягаю, щоб мене не захуярили.
У, що тут робиться?
Тут падає напалм.
Та там імпейлерів більше, ніж у мене волосся.
Три?
Ну, та ні, тут перебільшує.
А!
<laughs>
А, ми вже падаємо сюди, я поняв.
Угу.
Не впадіть на сайло, будь ласка.
Я там вбив 60 жуків поки що.
Дідо, я не хочу питати, як, чум, ні. Просто давай помовчимо. Давай, хвилинка мовчання.
<laughs> Зараз я зайду йому в пику. Повернись сюди. Та повернись сюди. Дякую. На, сука. Він вижив? What the fuck? What the fuck? Тіпуля. Не видумай, будь ласка.
А!
Та яким хріном? Що робиться? Убийте цього конченого, я не знаю, як він виживає.
Йоп.
Сіріус Сем би тебе не вбив.
Єба! 18 семплів.
Ну нарешті. Не йдіть сюди, тут кінець карти.
Ну що, на здоров'я? Фу, сука, на спічках ножках, блядь.
Та я стараюсь, стараюсь.
Москвич на ножках?
Москвич на ножках, так.
<laughs>
Ще один backbridge.
Один backbridge там, де біля. Одна дирка біля тої хуйні, там, де я стояв.
Закрив одну.
В мене два цих.
Титана, блядь, як вони? Чарджера.
Так, де ти кажеш?
Направо, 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 направо.
Праворуч, праворуч.
Прямо біжи.
Три чарджера.
Я долетів.
Біжу до неї зараз.
Вище.
Тут піздець іде. Просто мене знесло.
Обережно на нього почепи петарду, тікайте. Єху. Вижив, похилься.
Та...
Ва!
Імпейлер, заїбісь.
Сука, я ж його вбив!
Там ще один виліз.
На, сука.
Там просто гора трупів. Там буквально гора довбаних трупів.
Мені треба рисопуплю взяти.
Імпейлер.
Бачу. Ну, дякую, Макс. 7,4 кілометра, а потім Ден 7,3. А ти, сука, стояла на місці 6,5 кілометрів. І жерла кебаб, поки вони дохли від твоєї аури.
Ну, це опять. Окей. <laughs> Окей. Окей.